Усім усім привіт, малята! Давайте привітаємось. Добрий день, малята! І ви дуже голосно. Добрий день! Молодці! У нас сьогодні з вами дуже цікаве музичне заняття, яке називається «Добре діло роби сміливо». Хто це пісеньку таку нам співа кукуріку? Та це ж наш півень Петрик, це ж він будить кожен ранок наших діток. Погляньте, малята, який до нас красень півник сьогодні завітає на заняття. Малята, давайте разом зі мною заспіваємо пісеньку про нашого півника. На зорі, на зорі, чути пісню угорі, півень голосно співав, гучно пісенька луна, чом ти рано так встаєш, дітям спати не даєш. Ось така гарна пісенька про нашого півника. Півник усіх будить рано вранці, але маленькі діти люблять полюбляти поспати, і їм дуже не хочеться рано прокидатися, як я вас розумію, дітки. І вони просять півника не будити їх дуже рано. Послухайте, як про це співається у пісні композитора Лядова «Півник». Увага на екран! Малята, аж скажіть, будь ласка, а чи дуже добре ось так довго спати кожного ранку? Ні. Так, адже якщо довго спати, то нікуди не встигнеш і нічого цікавого не побачиш. А давайте пограємо разом з півником гру, яка називається «Два півника». Отож увага на екран.
Малята, молодці, ми допомогли півнику одужати. Ви сьогодні дуже гарно попрацювали, отож бажаю вам гарного дня, до нових зустрічей. До побачення!